Детально покажу, як подати заявку на зміну групи ФОП і найголовніше, поділюся секретом, як не отримати податкову перевірку через зміну групи ФОП. Також розповім цікаву історію одного з наших клієнтів, який змінив групу ФОП та отримав податкові пригоди. Додивляйтесь до кінця, щоб розібратися зі всіма деталями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Зміна групи ФОП – це дія, яку не можна проводити щодня. Таку заявку можна подавати тільки чотири рази в рік. Заявка на зміну групи ФОП подається у грудні, березні, червні та вересні, починаючи з першого по п'ятнадцяте число у цих місяцях. Зазвичай така заявка подається до п'ятнадцятого числа, але якщо п'ятнадцяте число виходить на вихідні, то можемо подати заявку на наступний робочий день. Технічне ключове правило, яке діє, заявка має податися за п'ятнадцять днів до нового кварталу. Тому у рідкісних випадках заявку можна подати навіть до сімнадцятого чи вісімнадцятого числа, якщо місяць, у якому ви подаєте, має тридцять один день та вихідні дні. Станом на момент зйомки відео вересень, отже, ми можемо подати заявку на зміну групи з першого жовтня. Це треба зробити до п'ятнадцятого вересня. Щоб змінити групу ФОП, нам потрібно мати електронний підпис ФОП, а також подати заявку під кодом F нуль один нуль два нуль нуль три, яка називається «Заява про право застосування спрощеної системи оподаткування». Цю заявку можна подати, наприклад, через електронний кабінет платника податків, тобто через податкову, або ж через сервіс «Вчасно звіт». У обох випадках результат однаковий і абсолютно безкоштовний. Зараз я детально покажу, як подати заявку на зміну групи ФОП, а далі у відео буду розповідати детально нюанси, які можуть бути з податковою через зміну цієї групи свого ФОПа. Я подаю заявку через вчасно звіт, оскільки це значно простіше, безкоштовно і результат такий самий, як в електронному кабінеті, але значно краще. У нас є два варіанти зміни групи. По-перше, можемо перейти у розділ у меню «Звітність», прогорнути вниз до меню вибору звіту і тут створюємо документ, який називається «Зміна групи ФОП». Більшість даних система, звичайно, запропонує сама, залишиться персоналізувати лише деякі конкретні деталі. В першу чергу нам потрібно перевірити анкетні дані і перейти до поля п'ять два. В цьому розділі ми обираємо свою поточну групу, яку вчасно звіт пропонує сам, і обираємо групу, на яку хочемо перейти. Причому вчасно звіт автоматично прописує ставки податку та навіть дату, з якої нам потрібно перейти на нову групу. Далі я зверну увагу, що є поле шість, і тут треба вказати місце здійснення діяльності по Україні, ну або якщо у вас якесь конкретне місце діяльності, конкретна роздрібна точка продажі чи надання послуг, то будете вказувати цю адресу.
У полі вісім вказуємо свої кведи, які у вас зараз є. Заповнивши всі ці поля, які я показав, ви легко зміните групу ФОП. Зараз покажу ще спрощену заявку, яку можна подати, і потім поговоримо певні деталі. В розділі «Звітність» у вчасно звіт ви можете обрати спрощену форму звітності, де ви просто відповідаєте на два банальних питання: скільки у вас працівників та яку групу хочете обрати для переходу. І все. Заявка автоматично повністю на сто відсотків заповниться, і навіть можемо переглянути рядок, наприклад, п'ять два чи шість, що тут все повністю заповнено, і вам залишається просто нажати кнопку «Надіслати», щоб форма була відправлена напряму до податкової. Цю заявку податківці зазвичай розглядають вручну, не автоматично, тому будьте готові почекати до трьох робочих днів, щоб отримати відповідь, і, звичайно, у вихідний день заявку ніхто не розглядає. Щоб підтвердити, що ви дійсно змінили групу ФОП, рекомендую подати запит за витягом платника єдиного податку. Це можна зробити теж у розділі «Звітність» буквально за п'ять секунд. Нажимаємо спрощену форму запиту, погоджуємося і відправляємо документ зразу в податкову і очікуємо відповіді від податкової. Розраховуйте, що це приблизно займає два-три робочих дні, і відповідь з'явиться у розділі «Листування з Де Пе Ес». Ну а тепер давайте обговоримо, які ж можуть бути нюанси у зміні групи ФОПа. Коротко повернусь до нашої заявки. Зокрема, хочу заакцентувати вашу увагу на поле п'ять чотири. В цій заявці ви можете змінити назву ФОП, наприклад, якщо змінили прізвище через одруження, можете змінити види діяльності, адресу ФОП, а також можете змінити місце провадження господарської діяльності для витягу платника єдиного податку. Тут можна вказувати як вся Україна, так і якась конкретна детальна адреса здійснення вами діяльності. Тому при зміні групи ФОП майте на увазі, що може бути не лише зміна групи, а й інших анкетних даних, якщо така потреба у вас є. Хочу нагадати, якщо міняєте дані типу адреси чи прізвища, які внесені не тільки в реєстр податкової, але й в реєстр Мін'юсту, спершу треба внести зміни через Дію або ЦНАП, щоб інформація змінилася не тільки в податковій, але в реєстрі Мін'юсту теж. До речі, мені буде дуже-дуже приємно кожного мого глядача бачити серед моїх підписників. Тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і давайте триматися разом. Заявку на зміну групи ФОП можуть подавати і новостворені ФОПи. Якщо ви тільки-тільки зареєструвалися і не подали заявку на вибір групи одразу, то протягом першого місяця можна в будь-який момент подати заявку на вибір, наприклад, першої чи другої групи ФОПа. Протягом десяти днів з моменту реєстрації можна подати заявку на вибір третьої групи ФОПа. Хочу також попередити, що коли ви подали заявку на зміну групи ФОП, а потім, ну, наприклад, передумали по різних причинах, то зворотньої дії в часі немає. Законодавство абсолютно не передбачає процес відкликання заявки на зміну групи ФОП, тому доведеться чекати ще одного кварталу, щоб повернути свою групу назад. Заявка про зміну групи ФОП чи інших даних має один додаток, який називається розрахунок доходу.
Згідно закону, цей розрахунок доходу подається тільки в тому випадку, коли ви міняєте загальну систему оподаткування на спрощену систему оподаткування. Але на практиці я зустрічаю ситуації, коли податкова робить формальну відмову через те, що ви не подали розрахунок доходу. Щоб захистити себе в цій ситуації, треба знати статтю двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу України, яка визначає порядок подачі розрахунку доходу лише у випадку переходу з загальної на спрощену систему оподаткування. Обов'язок подавати розрахунок доходу при зміні одної групи на іншу законодавством не встановлений. Тому, якщо інспектор відмовив через це, телефонуйте і розповідайте про цю статтю та захищайте свої інтереси на основі норм закону. Тепер ще додаткові хитрощі, як уникнути податкової перевірки при зміні групи ФОПа. Зверніть увагу, що якщо у вас в календарному році вже була спрощена система, потім ви закрили ФОП чи перейшли, наприклад, на загальну систему і хочете повернутися на спрощену знову, це не можна зробити другий раз за рік. Треба чекати нового календарного року. Якщо ви міняєте групу ФОП, розмір доходу не має бути перевищений за ту групу, на яку ви плануєте перейти. Причому розділ доходу не має перевищувати планову групу, на яку ви перейдете за декларацією у попередньому році та за поточним оборотом доходу у цьому календарному році. Ну, давайте візьмемо приклад. Якщо ви на третій групі мали сім мільйонів обороту і в новому році захочете перейти на другу групу, ви не будете мати право на це, бо ви перелімітили приблизно ліміт другої групи. На практиці зустрічаю випадки, коли інспектори все одно дають можливість перейти на другу групу з меншим лімітом, але в майбутньому на податкових перевірках заднім числом все одно анулюють єдиний податок, тому з цим, будь ласка, будьте акуратні. В моїй практиці були ситуації, коли люди самостійно, бездумно міняли групу і отримували перевірки, де їм анулювали єдиний податок. Тому, будь ласка, акуратно будьте з лімітами оборотів. Якщо їх відстежите, жодних проблем абсолютно не буде. Пам'ятайте, що податкова бачить ваш дохід по касовому апараті, по звітах чотири Д Ф, подають які контрагенти, а також по чеках Еф Ка Че три, які подає NovaPay чи інші фінансові організації. Якщо ви в звіті подали менший дохід, але в реєстрах податкової є інформація про вищий дохід, може бути перевірка і перехід на нижчу групу анулюють. Ще дивіться, яка є історія. Якщо ви перелімітили дохід ФОП, маєте перейти на вищу групу чи на загальну систему оподаткування зразу з наступного кварталу. Перехід на вищу групу на наступний рік чи через декілька кварталів, на жаль, не рятує вас від цього порушення. Єдине, що рятує, це відсутність перевірки на момент виявлення цього правопорушення.
Також хитрим моментом є те, що ви маєте мати тільки дозволені кведи тої групи, на яку переходите. Тобто, якщо ви переходите з третьої групи на другу групу, мають бути дозволені кведи для другої групи. Це важливо перевірити, щоб не отримати формальну відмову. До речі, перевірити, чи дозволений квед для якоїсь конкретної групи, звичайно, можна теж у вчасно звіті, в довіднику кведів. Просто пишемо квед, який нам потрібен, одразу бачимо група, яка підходить для цього квед, тому теж на всякий випадок це верифікуйте. Коли ви змінили групу ФОП, є три варіанти розвитку подій, що стосуються звітності. Якщо ви перейшли з загальної системи на спрощену, в кінці року подаємо окремий звіт по загальній і по спрощеній. Якщо ви змінили умовно з третьої групи на другу, то у вас дві опції. Можете одразу за результатами кварталу відзвітувати про дохід на своїй групі, або ж можете в кінці року в один загальний річний звіт включити дохід і по другій, і по третій групі загалом. І обидва ці варіанти будуть правильні, ми вже неодноразово на практиці їх верифікували, подавали різними варіантами, все працює абсолютно без проблем. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.